Я хотів зробити щось таке унікальне, чого би не було е, до мене. Доброго дня всім, мене звати Ніколенко Ігор Миколайович, я студент Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, кафедри комп'ютеризованого машинобудування. Я досить давно от цікавлюся чимось таким пов'язаним із інженерною тематикою, і нафти і газу один із тих університетів, який може надати усі можливості для навчання студенту, і плюс до того він знаходиться в Івано-Франківську, не треба нікуди їхати, і тому я зразу обирав його. Окрім того, я навчався в коледжі електронних приладів, який є в структурі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Саме тому після нього я зразу поступив сюди. Я повністю задоволений навчанням в цьому університеті, можу рекомендувати до вступу майбутнім студентам. У мене батько в інженерній сфері все життя, і відповідно тому і я е, пішов по цим самим стопам. Коли я ще навчався в коледжі, я хотів зробити щось таке унікальне, чого би не було е, до мене. Але оскільки я займаюся робототехнікою, то зосередився я саме на цій галузі і вирішив зробити робот-маніпулятор. І ще тоді я вирішив не використовувати, наприклад, якісь такі технології по типу три де-друку або щось таке для прототипів. Я вирішив зразу зробити це в металі, щоб це був серйозний проект. І ще тоді я виготовив повноцінний робот, який рухався, працював і із металу з застосуванням металооброблювального обладнання. Коли я пішов в університет, я пішов далі. І вже з досвіду проєктування в коледжі я зробив нову модель робота-маніпулятора, який я зараз в процесі виготовляю. Мій робот призначений для роботи із ливарними машинами, для автоматизації циклу литва пластмас на термопласт-автоматах малої та середньої конфігурації. Тема доволі вузько спеціалізована і пов'язана суто із виробничими процесами. Тема литва пластмас, переробки пластмас, вона є доволі прогресивною, оскільки за нею майбутнє, і взагалі такі матеріали, як пластики, вони всюди використовуються зараз в сучасному світі. Недоліки і помилки є в будь-якій справі, і ця справа не є виключенням. Звісно, були проблеми, деякі механізми і вузли приходилось переробляти, деякі приходилось, наприклад, вдосконалювати. І частина деталей при виготовленні там могла не підійти або там могли бути якісь прорахунки, їх треба було замінити. Але з такою роботою і приходить основний досвід практичний, тому я рахую це в будь-якому випадку плюсом.
Коли здобуваєш перемогу на конкурсі, це в будь-якому випадку позитивні емоції, оскільки ти розумієш, що твій проект, твої е, напрацювання, вміння, старання, вони пройшли не дарма, і ти показав свій проект людям, вони високо оцінили його, а це значить, що якраз можна розвиватися, вдосконалювати себе і далі рухатись в цій сфері. Коли я доопрацюю цей робот, я можу його реалізувати десь в практичній сфері на виробництві. Я можу, наприклад, його передати якійсь компанії і далі робити якийсь новий проект і та, таким чином розвиватися як спеціаліст. Частина пар у нас буває просто як лекції, наприклад, де ми вивчаємо матеріал, а практичні заняття ми вже приходимо сюди, ви позаду себе можете побачити, є три де-принтери, є роботи, і ми тут вже пробуємо їх програмувати, якісь механізми ми розбираємо, збираємо, пробуємо, наприклад, беремо якийсь механізм, пробуємо відтворити його в три де, і таким чином вивчаємо їх і вдосконалюємо якісь аспекти. У нас є тут декілька спеціальностей: прикладна механіка, інженерія мехатронних систем. На нашій кафедрі зазвичай займаються робототехнікою, вивченням систем автоматизованого проєктування, розробкою різних машин і механізмів. І наша кафедра дає дуже багато студентів саме в цій галузі, оскільки у нас є багато обладнання. Зараз працюю я в офісі, займаюся розробкою різних роботизованих систем, креслень, конструкторської документації. Зараз моя магістерська робота – це розробка марсоходу, оскільки по космічній тематиці я розвивався ще доволі давно, і ця тематика мені доволі сподобалась, і ця робота по розробці марсоходу мене так надихає, і я думаю, що до кінця магістерської роботи я зроблю цю роботу і представлю її вже як новий проєкт. В майбутньому я хотів би займатися от розробкою різних роботизованих систем, роботою із металом, і бачу себе як власника компанії по виготовленню усіх цих систем. Перш за все, бажання йти в ногу з часом, розвиватися, взнавати щось нове, оскільки в нас світ прогресивних технологій постійно рухається вперед і, як ви бачите, постійно щось нове з'являється, і, відповідно, постійно треба щось вчити, взнавати і практикуватися, ну, в реальному секторі. Майбутнім студентам я можу сказати так: не боятися проявляти себе, пробувати, експериментувати, в будь-якому випадку все вийде. Вірити в себе і розвиватися.